Exit інтерв'ю. Чому взагалі є така практика? Представ, що у компанії є клієнти, і, скоріше за всього, у вашій компанії вони є. Вони чомусь від вас ідуть. Чому проблема? І по яким причинам? Ти знаєш, по яким причинам уходять ваші клієнти? Можливо, ти проводиш опитування, можливо, ти просиш заповнити якусь галочку, а можливо, ти просто не знаєш і не розумієш, чому вони переходять або уходять до інших компаній. Те саме з кандидатами. У них всі ті самі закономірності. Люди приходять, працюють, хтось задоволений, хтось адепт, зелений чоловічок, хтось не дуже, хтось A, B, C players і так далі. Всі вони працюють, і навіть C players також щось не подобається, як і A-players. І вони до вас йдуть. Перша реакція, яку можна зробити, це ну і іди в іншу компанію. Не приходь до нас ніколи. Можна так? Можна так, звичайно. Друге, що хочеться сказати, і давно хотіли тебе звільнити. Теж можна. Третє, слава Богу, нарешті він пішов сам. Так? Четвертий варіант. Ну що, чому саме в цей момент? Ми тільки розробили план, ми ж в тебе стільки інвестували і так далі. Можуть бути різні варіанти. Звичайно, це самий неприємний момент. Це може прям брати твоє нутро, прям ти можеш розчаруватись в людях, в команді, можеш вирости як керівник, можеш не розуміти, чому люди так роблять несправедливо, нечесно, і після цього як взагалі комусь можна довіряти. Є різні варіанти. І, незважаючи на те, що людина від тебе йде, від твоєї компанії, необхідно зрозуміти, чому. Чому перший раз зрозуміти реально, що сталося не так. Можуть бути різні варіанти. Ми ще прийдемо до піраміди Maslow, ми ще прийдемо до рівня норми і вау-ефектів, але хто знає взагалі, чому люди звільняються. Більшість наших клієнтів думають, що по проблемі заробітної плати. Однак абсолютно не факт. Заробітна плата може бути складовою, як і всі інші. Треба розуміти, що кандидати приймають рішення комплексно, як і наші клієнти, з приводу того, чи працювати саме з вашою компанією чи ні. Як же в цьому розібратись? Для цього є спеціальний інструмент, давно придуманий не нами, називається Exit Interview, тобто буквально exit – вихід, в якому ми дізнаємось, чому людина прийняла таке рішення, що можна покращити. В даному випадку нас цікавить, звичайно, що можна покращити і як це далі з цим бути. Представ, якщо по клієнтам ми знали точно, хто, коли від нас іде, чому, і в основному розуміли причини, а ці причини покращували в компаніях і збільшували обороти. Цю оцифровку в більшості випадків знають великі компанії, однак абсолютно не факт малий та середній бізнес. Що ж, давай розберемось, як його проводити. Exit інтерв'ю точно неприємна річ, не для тебе, ні для людини, яка йде з компанії. Можливо, вона відчуває себе несправедливою по відношенню до тебе, а можливо і ти. Обидва накалені, І це нормально. Тому варто одразу зазначити, що це просто зустріч, можна сказати так, на каву, щоб зрозуміти і стати компанії краще. Це надважливо, адже якщо ти дійсно це круто проводиш, в тебе буде просто прозріння, що можна покращити в компанії, можливо, навіть перевернути зі сторони працівника. На нашому прикладі, як завжди, не на теорії, а на практиці. Давай розберемось. Від нас пішла людина, так і це нормально. Люди звільняються, люди не працюють, як раніше, по 30-20 років. І це відбувається чим далі, тим коротший термін. Ми вже з тобою пройшли, скільки в середньому працюють працівники. Я сподіваюся, ти дізнався по своїй ніші ці дані і зрозумів, куди рухатись. Що ж, що більше всього сподобалось в роботі? У нас є таке питання, ми їх сформували особисто під свою нішу. Ти можеш їх сформувати особисто, наприклад, в своєму стилі. У мене розроблена інструкція для мене, тому там, наприклад, ми можемо написати розроби питання для exit інтерв'ю для менеджера з продажу, наприклад. Давайте подивимось, поекспериментуємо, що ми зможемо отримати. І те саме ми дізнаємось про від Клода. Подивимось, хто впорається, хто ні. І продовжимо. Ми всі ці дані збираємо. Ми можемо це проводити як онлайн, так і офлайн. Головне зафіксувати ключову причину, що було не так. Причин може бути багато, це абсолютно нормально. В даному випадку у нас відкриття, що нам треба покращувати свою CRM-систему. Це чудово, так і робимо. Що з бонусами все окей, що людина продовжила залишатись до нас лояльною. І дуже бачимо, що не вистачало саме в якості софта, над чим ми працюємо. Це може здаватись для когось дрібницею, це може здаватись вигідним для компанії і для керівництва, а людині може бути все одно незручно, і вона може приймати за цього рішення. Далі ми це все дружелюбно переносимо в головну причину, коли від нас звільняється якась людина. І тоді ми формуємо список покращень, що треба нашій компанії зрушити, щоб ситуацію з звільненням і з покращенням роботи якомога більше зробити результативніше в плані працівників, в плані того, щоб вони отримали більше задоволення. А для цього нам дуже допоможе exit інтерв'ю і потім загальний аналіз. Ти можеш проводити exit інтерв'ю ось так, потім цю інформацію, сподіваюсь, AI-сервіси вже зможуть групувати по причинам. Це вже для них нескладна задача. Що ж, давай подивимось, чи впорався ChatGPT? Так, дійсно впорався. Як оцінюєте загальну атмосферу, наскільки задоволені умовами, які аспекти роботи вам найбільше подобаються та чому. Звичайно, важливо задавати не так, як ChatGPT, а дружелюбно, з small talk і з усім іншим, але цілком для нас підібрав будь-який момент часу. Не треба, можна за 5 хвилин підготуватись, головне на це наважитись.
Теж цікаво, Клод запропонував, чому саме прийняв рішення звільнитись, як давно, я б ще додав, який момент часу. І це дуже багато дає інформації нам про те, як будувати нашу компанію, виходячи з команди. Адже якщо у нас просто будуть одні з крутіших умов на ринку, тоді у нас буде найкрутіша команда, а найкрутіша команда створить круту бізнес-модель, круту ідею, круті будуть результати і, можливо, буде переворот на ринку.